Добрий день, любі малята! Я дуже рада зустрічі з вами. І так, ми починаємо музичне заняття. Як завжди, ми починаємо його з музично-ритмічної вправи. Вправа називається «Крок та підскок». Музика Ломової. Приготуйте ручки. Зараз ми будемо плескати ритмічно під музику. Велика сніжинка – довгий звук. Маленька сніжинка – короткий звук. Ритмічна вправа називається «Впіймай сніжинку».
Прийшов час нам і поспівати веселу-веселу пісеньку, яка називається «Саночки, санчата».
Саночки, санчата, срібні полоски, з вами погуляти хочуть малюки. Ой, зима пухнаста, свіжий вітерець, пролетять санчата, звідси навпростець. Ви, санчата, влітку спали довгий час, а сьогодні швидко покатайте нас. Ой, зима пухнаста, свіжий вітерець, пролетять санчата, звідси навпростець. Дзвінко заспівали срібні полоски, на сніжку проклали голубі стежки. Ой, зима пухнаста, свіжий вітерець, пролетять санчата, звідси навпростець.
Малята, запрошую вас до веселого таночка, який називається «Опа-опа, чікі-чікі». Уважно слухаємо музику і слова. І танцюємо з задоволенням.
Опа, опа, чікі-чікі, ліво, право, повернись. Опа, опа, чікі-чікі, і хто вище, підстрибни. Станем всі разом, дорослі й маленькі, радісне коло, не відставай. Танець чарівний, рухи простенькі, разом зі мною ти починай. Опа, опа, чікі-чікі, ліво, право, повернись.
Опа, опа, чікі-чікі, і хто вище, підстрибни. А зараз всі дружно взялися за ручки, низенько присіли, аж до землі. Швиденько піднялись, високо стрибнули, почнемо спочатку, танок чарівний. Опа, опа, чікі-чікі, ліво, право, повернись. Опа, опа, чікі-чікі, і хто вище, підстрибни. Опа, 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 чікі-чікі, чікі-чікі, ліво, право, ліво, право, повернись. Опа, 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 чікі-чікі, чікі-чікі, і хто вище, і хто вище, підстрибни.
Запрошую вас пограти. Гра називається «Рукавичка і чобіток». Передаємо по колу рукавичку і чобіток. Напрямок руху вибирається за бажанням. Коли закінчиться музика, діти, у яких залишились рукавичка і чобіток, одягають їх і виходять в центр кола танцювати.
Я гадаю, що ви отримали задоволення від музичного заняття, але нам пора прощатися. До побачення, малята, до нових зустрічей на музичному занятті.